В далекій країні жила Оленка, яка завжди мріяла бути актрисою. І ось одного прекрасного дня її одного дня її мрія здійснилась, їй написала знаменита актриса, яка запросила її на главну. Ця роль була не простою, а дуже цікавою і непередбаченою, таку, як Оленка завжди мріяла. Продовження буде в наступній серії. Всіх люблю. Актрису тут звали Шанті. І Шанті дуже понравилася Оленка її добротою, її простотою. Оленка була дуже задоволена, що Шанті замітила її. І з задоволенням взялась за нову роль. Роль та була саме головною, роль Дюймовочки. Оленка мріяла, мріяла про роль, яка б була більше за Дюймовочка, але саме ця роль була ближче до серця. Тому Оленка з задоволенням согласилася на цю роль. А мрія була Оленки про... Вона мрія, мріяла про якусь дівчину, яка була не дуже неслухняною, бо Оленці вже набридло бути завжди слухняною дівчиною. І ось Шанті нарешті сказала: Оленко, я пропоную тобі роль у серіалі. У серіалі була роль лиходійки.
Лиходійку тут звали Морті. Морті дуже зла лиходійка, і Оленці це подобалось. Морті зла лиходійка. Їй було, треба було тільки грати злу лиходійку, яка хотіла вкрасти все золото. Вона грала в королівстві злу принцесу Морті, яка завжди всім була незадоволена. Завжди було їй мало достатків. І завжди вона хотіла більше, більше, але одного разу Морті втратила все прибуток і поплатилась за, за, за свою жадність. І потім вона зрозуміла, що нічого не було не варте того, щоб бути щаслива. Ні кошти, ні, ні прибутки. Вона хотіла лише одного, щоб хтось був коло неї, бо коли додому повернулася, кошти їй не допомогли, тому що вдома її, як і завжди, ніхто не чекав, бо ніхто не хотів дружити з лиходійкою. Ніхто її не любив, але одного разу І навіть Морті. Морті сміхнулася удача. До неї підійшла дівчинка, яка не знала, що вона лиходійка, і протягнула цукерку. Для, для Морті це було дивно, тому що всі об... зазвичай, зазвичай боялися її, бо знали її вдачу. Що вона може обманути, може послати, а може навіть красти. Але дівчинка цього не знала і, і все одно обняла Морті. Продовження завтра. Всіх Морті вперше була щаслива, що хтось її обняв та зрозумів. З цього дня вона вирішила робити добро, робити добрі справи, дарувати всім радість, купляла смаколики і навіть допомогла бабці перейти дорогу. Їй стало тепло на душі, коли вона робить добрі справи. І стала вона доброю, і на неї з'явилися друзі. А на наступний день до неї прийшли нові друзі та подарували багато смачного, як і вона їм. Морті любила своє містечко, хоч воно й невелике. Їй здавалося, що все налагодилося, що друзі з'явилися і вже не так е, сумно. Але всі пам'ятали її минуле і трохи боялися її. Продовження наступній серії.